Верховна Рада України ухвалила закон про підвищення допомоги сім'ям із дітьми. З нового року одноразова виплата при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Також зростуть щомісячні виплати по сім тисяч гривень на догляд до року, вісім тисяч за програмою «Є ясла» для дітей від одного до трьох років та пакунок школяра у розмірі п'яти тисяч гривень. Закон підтримали двісті дев'яносто чотири народні обранці. Далі в студії разом із гостями будемо говорити про нові законодавчі ініціативи уряду. Це не популізм. Так, прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко відреагувала на критику урядової ініціативи щодо виплат допомоги українцям так званої зимової є-підтримки. Нагадаю, в рамках цієї ініціативи у дві тисячі двадцять п'ятому році уряд роздасть українцям по тисячі гривень, а для найвразливіших категорій шість з половиною тисяч гривень. Разом, разом із фахівцями-економістами спробуємо розібрати, чого більше в урядовій щедрості – політики чи економіки. В нашій студії Олексій Другов, економіст, професор кафедри адміністративного та фінансового менеджменту Національного університету Львівська політехніка. Пане Олексію, дякую за те, що прийшли до студії. Доброго вечора.
Доброго вечора, Віктор.
На зв'язку із студією Ярослав Романчук, президент Міжнародного інституту свободи. Пан Свободи. Пане Ярославе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Зокрема, на зустрічі із журналістами очільниця уряду заявила, що, як очікується, близько десяти мільйонів українців скористаються програмою щодо десять, щодо тисячі гривень. З них до трьох мільйонів заявок буде подано на дітей. Як і торік, ці гроші можна буде витратити на оплату комунальних послуг, ліків, книжок, спрямувати на благодійні рахунки Сил безпеки і оборони або волонтерських фондів. Цього року уряд також виділив з держбюджету бюджету майже чотири з половиною мільярди гривень на виплати шість з половиною тисяч гривень для тих, хто найбільше потребує підтримки. Ця виплата буде доступна дітям під опікою чи піклуванням, дітям з інвалідністю, дітям-вихованцям прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, людям з інвалідністю першої групи серед вимушених переселенців, дітям із малозабезпечених сімей до вісімнадцяти років, одиноким пенсіонерам, які отримують надбавку за на догляд. Ці гроші можна буде витратити протягом ста вісімдесяти днів на одяг, взуття, ліки або вітаміни. Ось така щедрість уряду. І в мене, пане Олексію, до вас це перше запитання, але будемо говорити про, спочатку про оцю тисячу гривень. А може, це не так і погано, тисяча гривень, ну, дрібниця, але ж приємно. Що ви думаєте про цю ініціативу?
<clears throat> В даному випадку, якщо з тих всіх ініціатив, які ми назвали, то, як на мене, це саме, відверто кажучи, яка не має економічної доцільності і змісту, тому що ми громадяни, як, яким чином працює бюджет? Ми громадяни України сплачуємо податки, і потім ці податки перерозподіляються на потреби держави саме пріоритетні. І в даному випадку, коли ми говоримо про цю тисячу гривень, тобто можна було, умовно кажучи, Не, не підвищувати податки, а о, і не давати ці тисячі гривень. Тобто це не функція бюджету. З усіх зібрати і потім всім роздати. Розумієте, тоді втрачається сенс от самого перерозподілу в суспільстві цієї, цієї функції. Перше питання. Друге питання, якби, ну, якщо ми говоримо про е, допомогу тим, хто не має коштів і кому буде важко зимою, це одне. А тисячу гривень роздавати людям, які, наприклад, є мільйонерами чи мільярдерами, вони ж теж отримують тисячу гривень. Для чого? От питання. Тобто, якби це в даному випадку от саме ця ініціатива всіх тих, які ви перелічували от перед тим, перед питанням, то, як на мене, вона просто не має економічного змісту, і вона нікого ні від чого не спасе, а з іншої сторони, якби вона і сенсу ніякого в собі не має.
Олексію, я мав би запитатися у вас на початку нашої розмови, але ставлю запитання зараз. А ви плануєте собі брати зимову тисячу гривень?
О, якби о, її візьмуть усі, тому що вам на карту є підтримка, вона зарахується. Тобто тут в даному випадку, ну, я не знаю механізму в цьому році, в минулому році просто там воно фактично автоматично відбувалося. І в даному випадку так, я її візьму, але я відправлю на благодійність, на допомогу зе ес у, тому що якби це, напевно, як на зараз, це саме важливе, що нам зараз потрібно. І коли ми говоримо про те, що нам бракує чотириста мільярдів гривень на армію в Україні, на виплату заробітним платам, що є проблема з тим, що можуть виникати питання, якісь затримки і так далі. І зараз просто роздаємо людям по тисячі гривень, то теж виникає питання, чи насправді от це мудро і має здоровий глузд, от саме таке от огульне рішення, так якби по цим коштам.
Угу. Пане Ярославе, перше питання у мене також таке ж саме. Чи ви плануєте скористатися такою можливістю і куди ви витратите цілу тисячу гривень?
Я не буду користатися тисячі гривень, а насамперед треба розуміти, що це мінімальна компенсація українцям за е, інфляційний податок. Треба розуміти, чи маємо ми кошти в бюджеті, а потім маємо чи стабільність цін. І коли е, кожен рік дев'яносто сім відсотків українців платять податок інфляційний десять-п'ятнадцять відсотків, а потім е, в, в листопаді кожен україн, українець відтримує тільки там тисячу гривень компенсації, це так, як забрали у вас десять тисяч, а далі тільки тисячу. І тому це, звісно, несправедливо, неефективно. А потім є ще одне питання, запитання, яке треба задати, а чи збалансований у нас бюджет, чи маємо там кошти для цього, щоб таку щедрость демонструвати? Чи взагалі у нас кошти йдуть на зе ес у, чи на інші мети? І ми дивимося, що в дві тисячі двадцять п'ятому році дефіцит бюджету знову буде складати більш за двадцять відсотків ве ве пе. Треба розуміти, що в двадцять п'ятому році наш, ми вже за дев'ять місяців ми повеличили державний борг на двадцять вісім мільярдів доларів.
І коли не ми беремо стільки коштів з наших партнерів, сімдесят п'ять відсотків нашої заборгованості – це замежні наші іностранні партнери дали нам. І потім, коли вони дивляться за цим, як ми це використовуємо, ми там три тисячі кілометрів, тисячу гривень, там шість з половиною тисяч гривень. Дивіться, друзі, а навіщо ви так робите? Ви збалансували свій бюджет, ви маєте стабільність цін. І тому це запитання до нас. Ці, ця, кожна там тисяча гривень – це не тільки там не має з чого брати, а це подрив репутації, довіри з наших партнерів, котрі думають, а коли вони так стільки грошей мають, то може нам і потрібно давати на озброєння. І тому я, звісно, категорично супроти такої соціальної, такої псевдосоціальної політики, котра не веде ні до економічного зростання, ні до відповідальності будь-якого українця.
Пане Олексію, так, будь ласка, ви хочете відреагувати.
Якщо можна, просто, просто вже так о, коментар до того, що сказав мій колега, фактично на рахунок інфляції <clears throat> і компенсації інфляції, ну, все навпаки. Тобто, е, якщо береш чотирнадцять мільярдів гривень і випускаєш у вільний обіг, там, я розумію, певні обмеження будуть на використання. Це навпаки створить тиск на ціни, це підвищить ціни, нікому краще від того не стане. От, тому насправді найкраще рішення перерахувати ці гроші на З С У, тому що і ще одне питання, якби, ну, оцей процес, коли ми говорили безглуздий, та, тобто збира-, всіх зібрати, потім всім роздати однаково. Розумієте, а на тому процесі ще й хтось заробить, тому що все одно банки беруть комісію. Коли гроші заходять в казначейство, потім заходять в бюджет. Коли виходять з бюджету, все одно банк бере за це комісію. Тобто, хто виграє від цього, це банки. Хто програє від цього, ну, напевно, усі, бо інфляція тільки виросте.
Подивимося або...
Ще можу додати, такого не буває, коли там всіх забрали, всім роздали.
Так, будь ласка, пане Ярославе.
Ні? Це ситуація, коли там три відсотки українців мають значно більш за кошт цих трансфертів, а дев'яносто сім відсотків українців платять і інфляційний податок, і регуляторний податок, а потім ще вони за кошт цього, що ціни зросли, так, також мають ще а, негатив, мінус в своїм бюджеті.
Пропоную нагадати нашим глядачам, як витрачали українці зимову тисячу, зимову є-підтримку минулого року. Прошу увагу на екран.
Програма «Зимова Є-підтримка» діє другий рік. Минулого року такою можливістю скористались близько чотирнадцять з половиною мільйонів українців. Найпопулярніші категорії. Комунальні послуги – чотири і дев'ять мільярда гривень, п'ятдесят сім відсотків від усіх витрат. Телекомунікації, зокрема мобільний зв'язок – один і дев'ять мільярда гривень. Заклади харчування – чотириста сорок три мільйони гривень. Ліки – двісті тридцять сім мільйонів гривень. Комп'ютерні мережі та інформаційні послуги – двісті тридцять чотири мільйони гривень. Благодійність, зокрема донати на Зе Ес У – мільйони гривень.
Пане Олексію, от власне запитання і е, на З С У, е, стаття видатків на З С У серед оцих улюблених статей витрат з е, зеленої, з зимової тисячі е, становить це лише шостий, шостий пункт. Відповідно, українці не обирають донати на З С У для того, щоб от таким чином перерозподілити цю допомогу. Тож, можливо, і справді можна би було краще ці мільярди гривень повністю скерувати на Збройні Сили України.
Правильно робити таким чином. Тобто, якщо є якась соціальна ініціатива, щоб підтримати людей, так, потрібно підтримати тих, хто цього потребує. Тобто, в даному випадку, якщо є якісь вільні кошти в бюджеті, ну, напевно, вони є, якщо їх перерозподіляють, <clears throat> то, відповідно, доцільно їх дати тим, в кого насправді цих коштів немає, кому важко буде цю зиму пережити, хто знаходиться при фронтових регіонах, пенсіонери, тобто цих шість з половиною тисяч, про яку ми говорили, іншу ініціативу, вона логічна і нормальна. Ну, просто брати і роздавати – це інше питання. Тепер говоримо, чому так, да? Чому не З С У, наприклад, така маленька кількість. Ну, тому що бідність в Україні. От ми про це не часто говоримо. Ми тільки говоримо, що зростає заробітна плата кожен місяць, так, кожен рік на двадцять відсотків, і коли ми бачимо цифри, виглядає все не так вже і погано. Але насправді відсотків шістдесят населення України знаходиться за межою е, бідності в нормальному розумінні цього слова. Я вже не говорю по західноєвропейським стандартам. Тому коли ці гроші приходять, ну, і в людей є борги по виплаті комуналки, їм нема за що, умовно кажучи, купити собі їсти. Ну, звичайно, вони втрачають ті кошти на самі поточні потреби, які в них є. Тому, звичайно, виникає така ситуація. Тобто, якби це має певне логічне пояснення.
Фактично половина українців, які скористалися цією допомогою, використали її на комунальні послуги. Тобто це ще одна тисяча гривень як субсидія для комуналки. Це правильно так сприймати ці гроші?
А там, якщо я зараз, ми повернемось на рік назад, я точно, можливо, не згадаю, але, в принципі, спочатку починалося з того, що можна було використати лише на донат або на комуналку. Можливо, тому десь ці цифри, вони так і виглядають. От, потім, відповідно, там додавали, що можна книжки було купити, ще щось зробити. Да? Це все був процес у розвитку. Тому, можливо, якби і ця комуналка вона зайняла якусь таку величезну суму. Але з іншого боку, якщо ми подивимось витрати бюджету нормальної української сім'ї, комуналка займає там відсотків двадцять-тридцять. Тому нічого дивного немає, в людей зимою комунальні ж підвищуються. Ну і вони вирішили ці кошти використати на комунальні послуги. Кажу, ну але сам механізм, якби от вирішення цього, цього такого дивного перерозподілу не економічно неграмотного, він, звичайно, якби ще зі втратами по дорозі, кажу, за рахунок тих комісій, які виплачуються, ну це насправді, якби, як на мене, особливого змісту всього немає.
Перерозподілу цих грошей. Пане Ярославе, дуже просте запитання до вас. А звідки держава візьме або бере ці кошти?
Дуже добре запитання, тому що коли міністр фінансів або там будь-яка людина з уряду веде перемовини з нашими західними партнерами, вони кажуть, ну от дивіться, за протягом чотирьох перших років війни нам знімали в бюджети там сорок два сорок три мільярди доларів. Тепер я чув Що ця цифра п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. І коли ми подивимося на бюджет, ну, дивіться, коли вам е, не потрібно робити реформи, там, робити перезавантаження регуляторки, е, уряд повищує податкове навантаження, а потім дивиться, чому у нас економічне зростання не три з половиною — чотири відсотки В В П, а тільки там півтора-два відсотки. І це знову заважає е, підприємцям і виробникам працювати. Але е, коли ми порівнюємо дві дуже важливі лічби, цифри. дві тисячі двадцять третій рік було на обороноспроможність, на оборону використовано тридцять один, майже тридцять два відсотки В В П. В бюджеті на двадцять шостий рік заплановано тільки двадцять сім відсотків В В П. Це скорочення видатків на оборону. Чому? І коли ми дивимося знов на абсолютні лічби, то видатки не воєнні, на, а, не на обороноспроможність, вони в двадцять шостому році будуть значно більше, ніж всі видатки на бюджету двадцять першого року до війни. І це знову запитання, чи це є відповідальна фіскальна політика, чи треба взагалі радикально інакше ставитися до перезавантаження нашого бюджету, тому що ми подивимося, чи нам допомагає Європейський Союз, так допомагає, а Сполучені Штати Америки тепер не допомагають. Тому треба використовувати більше свої засоби, свої ресурси для того, щоб у двадцять шостому році починати, ну, справжню е, працю, а не так робити так, що після там, е, червня вже робити пере, е, там, ревізію бюджету і додати ще там пів, е, півтрильйона гривень, тому що не буде е, цих коштів в бюджеті.
Пане Ярославе, у нас запевняють уже четвертий рік війни, нас запевняють, що Україна з власних надходжень фінансує всі оборонні видатки. Іншу частину видатків ми закриваємо за допомогою наших міжнародних партнерів, за допомогою різних програм допомоги, чи грантової, чи позик, чи інших. Чи правильно розуміти, що урядовці щедрою рукою роздають гроші платників податки Німеччини чи раніше Сполучених Штатів Америки, і умовний Джон із Техасу оплачує рейтинги наших урядовців чи представників влади?
За чотири роки воєнні видатки, профінансовані в Україні, були профінансовані сімдесят три відсотки за кошт внутрішніх а, ресурсів, за кошт українських податкоплательщиків. Це одна. Невоєнні видатки шістдесят дев'ять-сімдесят відсотків. Так що Україна фінансує а, львіну частину е, своїх видатків сама. Але коли вона е, дивиться на бюджет, на такі видатки, е, і там податкоплательщики також, вони також скорочують видатки. Ми знаємо про дефіцит бюджету в Америці, дефіцит бюджету в, в, в країнах Європейського Союзу. І, звісно, треба е, не робити помилок для цього, щоб можна було, е, котре могли би використовувати, ну, опоненти фінансування України. І тому так, вони допомагають. Звісно, це допомога дуже важлива для нас, цінна, але Треба нашим друзям казати, що коли ви не будете цього робити, то потім ваші видатки зростуть там на тридцять-сорок, навіть більш на в два рази. Тому треба фінансувати сьогодні насамперед узброєння, обороноспроможність України для того, щоб потім не використовувати ці кошти там на своє оборону, на свої видатки. І ми, звісно, коли ми захищаємо Захід і Америку, ми також економимо для них засоби і робимо резерви. Тому тут треба робити перемовини для того, щоб нам більше давали, тому що допомога, наприклад, Європейського Союзу складає тільки нуль цілих тринадцять відсотків від В В П. Це uh-huh. майже нічого. Америки ще менше. І тому це вони не кажуть, там триста п'ятдесят мільярдів доларів, цього від Америки ніколи не було. Треба просто е, робити спосилки на документи, на лічби, на цифри, а не на там мрії будь-яких політиків.
Зрозуміло, Олексію, мабуть, основне з останніх запитань нашої розмови. Ми згадували кілька разів, що справді значна частка мешканців України зараз перебуває за межею або на межі бідності. Це очевидно. А якщо завдання справді допомогти тим, хто потребує грошей, як це зробити правильно, аби це мало довгостроковий і позитивний ефект, а не сприяло черговому витку інфляції?
Ну, всі відповіді давно знайдені на це питання, тому що не ми перші в цій ситуації опинились, так, і говорять, що треба давати не рибу, а навчити, дати вудочку і навчити нею користуватись. Звичайно, що потрібно дати тим людям, які зараз мають менші заробітки або там не мають певних навиків, для того, щоб заробляти більше, треба їх навчити і дати їм, якби, ну, за руку привести в ту сферу, де можна заробляти більше, і тоді вони податки більше будуть платити. Так побудовано. Є багато програм, які підтримують підприємництво. От такий спосіб. Просто роздати гроші – це, я вибачаюся, робота на унітаз, правда? Тобто це з'їсти і, і, і нічого немає. Тому навряд чи це, ця тисяча, звичайно, принципово скажеться на статках і на під... зниженні рівня бідності в Україні. Десь так.
Дякую вам, Олексій Другов, економіст, професор кафедри адміністративного та фінансового менеджменту Національного університету Львівська політехніка, та Ярослав Романчук, президент Міжнародного інституту свободи, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про ініціативу з, з зимової є-підтримки. Ми ж запитали львів'ян, чи отримували вони зимову тисячу минулого року і на що її витратили. Їхні відповіді дивіться на екрані.
На мобільний зв'язок.
Чесно кажучи, я ще не думала про це. Майже військовим допомога, це однозначно.
Я не планую її витрачати, бо я негативно ставлюся до цієї ініціативи. Ну, я вважаю, що Ця тисяча буде братися невідомо звідки, бо бюджет і так не резиновий у нас, і це все має йти, ну не все має частина левова на армію, на всякі інші ініціативи, але точно не на роздання грошей населенню, як мінімум всьому.
Я не буду витрачати. Ну це так само, для мене це популізм. У нас не так, як, як вже їх було підтверджено, це у нас небагато грошей, і ми не можемо так роздавати. Тим паче передача всім, що це за соціалізм, у нас є бідні люди, да, котрі реально потребують, бо мені ця тисяча гривень нічого не зробить і ніяк не змінить моє життя.
Хлопцям віддам.
Я планую ці кошти задонатити на Збройні сили і раджу це зробити усім.
Я про це тільки чув, я не збираюсь ні на що їх витрачати, властиво не збираюсь їх навіть отримувати.
Я б планувала витратити на донати.
Е, так, я підтримую, якщо та ініціатива, то вона має нести якусь користь, тому тільки якимось перевіреним фондом і теж перекидаю туди.
Там того разу давали, я їх не взяла.
Не плануєте на комунальні, на ліки?
Ні, ні на що, зовсім не візьму.
Я взагалі збираюсь не брати. Рахую, що це дурниця просто крайня. За тисячу гривень краще б продана, ну, принаймні тих, що я знаю, то донатять на військових, я навіть брати не буду.
Я пенсіонерка, я її, я намірена її отриму, отримати, щоб пізніше її передати.
Ви плануєте військовим задонатити?
Так, звичайно.
Задонатимо.
А минулого року на що витрачали?
А, а мені здається, що ми теж так зробили з чоловіком, просто задонатили зразу їх.
На комуналку.
Я думаю, що я зможу купити собі достатньо багато книг або зможу купити якісь ліки.
Я навіть не знала про це, тому ні на що навіть не буду то брати.
На послуги квартплати. Хіба що тільки так.
Ну, якщо б така змога була, це для наших воїнів З С У. Щоб було хоч якась крихта, але допомога і також з кожної людини це буде щось для наших воїнів. Щоб вже ту нечисть здолати, і щоб був у нас мир, радість, свобода, яка Україна понад усе.